Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні друга місячна доба. Місяць у знаку Скорпіона. Символ дня – ріг достатку. Другий місячний день спонукає до початку будь-яких дій. А найбільш щасливим числом сьогодні вважається двійка. Розпочати день найкраще з ранкової зарядки. Вдалий для прийому на роботу нових співробітників. Вони можуть гармонійно влитися в уже усталений колектив. Надзвичайно корисно сьогодні займатися благодійністю, оскільки в цей день діє закон «чим більше віддаєш, тим більше отримуєш». Люди, народжені 26 жовтня, зазвичай сильні, спритні та мають гнучке мислення. Серед відомих іменинників 26 жовтня український письменник, автор роману «Століття Якова» Володимир Лис, а також американський політик, екс-державна секретарка США Гіларі Клінтон. А далі детальний прогноз для всіх знаків зодіаку. Овен. Сьогодні вам потрібно бути чесним і говорити правду. Обман може обернутися серйозними наслідками. Тілець. Цей день стане вдалим для професійної діяльності. Варто обговорити питання кар'єрного зростання. Близнюки. Сьогодні ваша життєва енергія на піку. Зірки на вашому боці в нових починаннях. Рак. Будьте уважні до дрібниць. У них можуть ховатися важливі підказки. Побалуйте себе довгоочікуваною покупкою. Лев. Невелика подорож допоможе вам зарядитися енергією та подарує масу приємних емоцій. Вирушайте в поїздку з коханою людиною. Діва, сьогодні у вас день спілкування. Ви зможете легко знайти спільну мову як з колегами і діловими партнерами, так і з близькими людьми. Терези, сьогодні належить ухвалити важливе рішення, яке вплине на майбутнє. Не варто поспішати, обміркуйте кожен крок. Скорпіон, сьогодні не обійтися без налагодження ділових зв'язків. Вам варто використовувати будь-який шанс, аби підвищити свій професійний рівень. Стрілець, ваші недоброзичливці та заздрісники можуть влаштувати вам проблеми на рівному місці. У цей день варто розраховувати на власні сили і не покладатися на сторонню допомогу. Козоріг, сьогодні вам варто уважніше придивитися до свого оточення. Можливо, деякі люди стали джерелом негативу у вашому житті. Водолій, треба від роздумів переходити до активних дій. Вдалий день для нових починань. Успіх поруч, сприятливий час, щоб продемонструвати свої сильні сторони та ділові якості. Риби, вам треба приділити більше уваги своєму здоров'ю. Уникайте місць великого скупчення людей і остерігайтеся травм.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.